Так, Олександр Усик. W B O висунули ультиматум Олександру Усику через його танці.
Не сподобалися.
Ще один скандал.
Фу.
Слухайте, ну чесне слово, як можна було до Усика, до його геніальних хореографічних па домахатися? Давайте дивитися, що там відбувалося. Значить, Всесвітня боксерська організація W B O висунула ультиматум Олександру Усику через його танці. Вони зобов'язали нашого спортсмена почати переговори про наступний бій з Джозефом Паркером, але Усик сказав: стопе, дев'яносто днів в мене отпуск. Значить, він пояснив своє прохання тим, що йому треба залікувати травми спини після важких боїв та тренувань. Більше того, в серпні Всесвітня боксерська організація отримала медичні документи з Іспанії, в якому підтвердили, що йому дійсно потрібно повний відпочинок і фізіотерапія.
Так.
Але от нещодавно в мережі з'явилося відео з танцем Олександра і тим, як він грає у футбол під час благодійного матчу.
О-хо-хо-хо.
Ну, він, я бачив ці танці.
І з Дорофєєва, і з Бобулом.
Ну, що це от прям нижній брейк він танцював, да? Там чи що, я не можу зрозуміти.
Послухайте, ну це нібито, знаєш, це виглядає так, нібито я в тебе відпросився на лікарняний, а потім ти побачив мої фотографії з Іспанії.
Ну, ти бачив, як він танцює?
Е, <laughs> Я бачив, як танцює. Непогано танцює, прекрасно танцює.
Оц, оцей от рух, типу, з Іво Бобулом оце танці ви називаєте, чи що?
Ну там із Дорофєєва в нього були ці... Е, слухай, там нормально, нормально чувак відпочиває.
А може він блокаду перед тим пішов собі в хребет вколов, щоб нормально себе відчувати?
<laughs> Можливо.
От про це ніхто не думає, да?
<laughs>
Зразу ви лізете зі звинуваченнями до нашого українського боксера. Та що ж ви за тварі-то такі, а?
Я просто, слухайте, я просто...
Кінці то кінців. Та вообще рот їм заткніть, вообще, заберіть у них вообще інтернет, щоб вони не писали такого про нашого Олександра Усика.
<laughs>
Що ви кажете?
Фу, не знімають всяких відосів оцих.
Ужас просто, да.
Ну, взагалі, е, я не знав просто, що в нього є відстрочка від е, роботи, типу, із серії оцієї, що йому треба виходити на бій, а він сказав, ні, дев'яносто днів я не можу відходити, я на лікарняному.
Армії?
І потім, коли він на лікарняному, оце таке відео. Я думав, що просто вони подивились на це відео і сказали, що ти, ти дуже веселий, чувак, а ну здай документи на допінг якийсь. То що ти, ти там вообще роз, этот, м, розкис.
Коротше, я оголошую всеукраїнську акцію «Від'їбіться від Усика».
Free Усік.
Je suis Усик. Свободу Усику.